Миропільська гімназія – заклад нового типу. 2013-2014 навчальний рік ознаменувався повним переходом на гімназійні навчальні програми. Віднині маємо комплект гімназійних класів з 5 по 11. Відчувати надійне плече, працюючи в єдиній команді, є запорукою успіху. Управлінську, адміністративну команду складають справжні фахівці своєї справи. Директор гімназії Власюк Світлана Вікторівна. Заступник з навчально-виховної роботи Пресіч Олена Васильівна. Заступник з науково-методичної роботи Гаврилова Оксана Леонідівна. Заступник з виховної роботи Гиндич Інна Євгенівна. Психолог Левківська Юлія Сергіївна. До педагогічного складу колективу входять 40 висококваліфікованих педагогів. З року в рік зростає результативність роботи наших вчителів. Виховати людину – висока місія. Саме ці слова є девізом педагогічного колективу Миропільської гімназії, які докладають великих зусиль, щоб зростити гідного громадянина для своєї країни. Найкращі результати роботи у 2012-2013 навчальному році показали вчителі. Багінська Ольга Анатолівна, вчитель-методист української мови та літератури, член Всеукраїнської спілки журналістів України, яка має багатьох учнів-послідовників своєї справи і яка підготувала призера обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови, диплом другого ступеня. Вищою нагородою для вчителя є учні, які мріють стати на вчительську ниву. Таких учнів виховує вчитель вищої категорії Власюк Світлана Вікторівна. Вона підготувала призера обласної олімпіади з української мови, диплом першого ступеня та переможця обласного етапу всеукраїнського конкурсу імені Петра Яцика, диплом другого ступеня. Звання кращого класного керівника здобула вчитель з багаторічним досвідом роботи Прокопова Марина Вікторівна. Вона лауреат обласного конкурсу «Класний керівник 2013», а також підготувала переможця обласної олімпіади з російської мови та світової літератури, диплом третього ступеня.
Творчо працюючим вчителем є Васильєва Тетяна Васильівна, вчитель географії вищої категорії, яка підготувала двох переможців обласної олімпіади з географії, дипломи третього ступеня. Когорту вчителів молодшого покоління представляє вчитель першої категорії з англійської мови Скурська Людмила Миколаївна. Результатом її роботи є переможець обласного етапу з англійської мови, диплом третього ступеня. За минулий рік вчителі та учні нашої гімназії реалізували безліч навчально-виховних проєктів. Один з них був представлений у Києві на всеукраїнському форумі «Добро починається з тебе». Презентувала проєкт разом з учнями Гаврилова Оксана Леонідівна. Вони зайняли друге місце на всеукраїнському рівні, а гімназія була нагороджена дипломом від фонду Катерини Ющенко та грошовою премією 2000 гривень. Найвища нагорода, яку має колектив, це диплом Міністерства освіти, молоді і спорту України за участь у всеукраїнському етапі педагогічної виставки «Сучасна освіта 2013». Високу оцінку роботи отримала заступник директора з науково-методичної роботи Гаврилова Оксана Леонідівна. Це теж диплом Міністерства освіти. Вона ж і представляла заклад на всеукраїнській педагогічній виставці. Миропільська гімназія вийшла на рівень тісної співпраці з вищими навчальними закладами, такими як Київський інститут державного спеціального зв'язку та захисту інформації. До речі, випускники гімназії щорічно поповнюють лави курсантів, військовиків. У 2013 році гімназія стала членом Всеукраїнської асоціації «Відроджені гімназії України». Для людини, яка не бачить перед собою мети, жоден вітер не буде попутним. А колектив нашої гімназії досягає гарних результатів роботи завдяки тому, що бачить перед собою чітку мету та всі дивляться в одному напрямку.